Слава Богу, брати і сестри, ми наближаємось до молитви, будемо дякувати Бога за гарний час, який ми мали цей вечір перед Його лицем. Але коротко хотів би поділитись деякими думками із Божого Слова, щоб нам щось взяти для себе. На цьому уроці, як я люблю часто нагадувати, урок у Христовій школі закінчується, і щось взяти для себе, коли ми вийдемо за стіни нашого дому молитви, продовжувати наше життя згідно волі Божої, згідно Його слова. Отже, книга Буття, читаємо таке слово. <clears throat> 12 розділ, перших три тексти. «І промовив Господь до Авраама: вийди з своєї землі, від своєї родини, із дому твого батька до краю, який я тобі покажу. І народом великим тебе я вчиню, і поблагословлю я тебе, і звеличу ім'я твоє, і будеш ти благословенням. І поблагословлю, хто тебе благословить, хто ж тебе проклинає, того прокляну. І благословляться в тобі всі племена земні». В кінці ми згадаємо ще коротенько із Нового Заповіту текст, який підтверджує ось ці слова, останні, які я прочитав: «В тобі, Авраам, поблагословляться всі племена земні». Отже, брати і сестри, декілька слів про біблійних героїв, які нам за зразок. Ми часто згадуємо відомих людей, пам'ятаєте, із післання до євреїв, каже Слово Боже, згадати там про Давида, Гедеона, Самсона, інших і інших, які були сильні, які були мужні на війні, які перемагали полки чужих і так далі, і тому подібне. Тут же мова йде про людину, до якої ми, як віруючі люди, маємо пряме відношення. Ми, як віруючі люди, повторюю знову, маємо пряме відношення через віру. Про це скажемо в кінці. Отже, Бог звертається до Авраама і каже, ти маєш щось зробити. Якщо ви уважно слухали цей текст, брати і сестри, там є дві сторони. Одна сторона Божа, я щось зроблю, каже Господь, а друга сторона людська, наша людська сторона. І ось ти, Авраам, Микола чи Ірина, ти маєш ось це зробити. Промовив Господь до Авраама. Дивіться, сторона Авраама, маєш зробити щось. А що саме? Авраам, вийди з своєї землі. Я, коли Нашим братам і сестрам, які навчаються, викладаю предмет по місіонерству, я завжди приводжу цю ілюстрацію Авраама як місіонера Старого Заповіту. Приклад, зразок, той, кого посилає Бог, тому що посланий, апостол, місіонер – це слова синоніми. Так ось, Бог посилає Авраама і каже: вийди з своєї землі, там, де ти був. Ну, Авраама можуть зрозуміти ті, хто переїхали навіть. Даруйте, може, тут є переселенці. Нам складніше зрозуміти. Ти маєш залишити той край, де ти народився, вийти із твоєї землі, каже Бог. Це те, що ти маєш зробити. Вийди від твоєї родини. Складно. Ми звикаємо з родиною. Я одного разу говорив одній сестрі, ну, ви блаженні, щасливі, що діти живуть близько біля вас і можете зібратися, бо не у всіх так, в декого дуже далеко, у мене в тому числі. Роз'їхалися і розлетілися. Так ось, вийди від твоєї родини, вийди з дому свого батька. От цікаво, Бог звертається до свого посланника, людини, яка стала основоположником віри, того, хто повірив Богу, хто не усумнився, того, хто тримався цієї віри до кінця. І зрештою ми стали наслідувачами цієї віри. Так ось, вийди з родини і з дому твого батька. В батька завжди добре. То тільки немудрі діти можуть казати, що в батьківському домі погано. Або ж батьки, які не оправдовують цього слова батьки. <clears throat> Бувають винятки. Але ти, Авраам, ось це повинен зробити. Ти повинен це зробити і маєш піти до краю, куди я тобі скажу. Уявіть собі, брати і сестри, ситуацію Сари. Коли Авраам одного ранку сказав: Сарушка, пакуй чемодани. А що, Авраамчик, що, куди? Ми підемо. Куди? Я не знаю. А де ми там будемо жити? Я не знаю. А що ми там будемо робити? Я не знаю. Авраам, ну все нормально з тобою? Все нормально. Бог мені сказав. Я роблю так, як сказав для мене Бог. Брати і сестри, ми говоримо про людину, яка була Божим другом і через яку щось особливе отримали ми. Так ось, це наша сторона. Авраам, ти маєш це зробити. Землю залишай, родину залишай, батька залишай. Виходь в той край, куди ти йдеш. До речі, брати і сестри, він подорожував і він не знайшов того міста, куди йшов. І каже Слово Боже, Писання до євреїв, коли б Він побачив чи не побачив, він мав час повернутися. Але він шукав іншого, він шукав небесного. Так ось далі каже Бог, а тепер що я зроблю для тебе, Авраам? Авраам, я зроблю тебе великим народом. Ви знаєте, брати і сестри, що в той час, коли було це пророче слово до Авраама, в нього не було дітей. Уявіть собі, що йому було уже біля 100 років. В нього не було потомства. Авраам, я учиню тебе великим народом. Господи, ну це жарт. Як це може бути? Прочитайте вдома, будь ласка, 12 розділ і далі, як розвивалися події, коли Бог, звертаючись до Авраама, говорив, чи є щось для мене неможливо? Авраам, я вчиню тебе великим народом, навіть коли немає абсолютно нічого, навіть коли немає потомка, немає сина, я вчиню тебе великим народом, тому що для мене немає нічого неможливого. Я хотів би, щоб це слово було для мене і для нас сьогодні підбадьоренням. Авраам, я тебе поблагословлю. Брати і сестри, можете не відповідати, я розумію, що це не навчання в аудиторії, в класі, але я задаю питання. А що означає поблагословлю? Що означає поблагословлю? Авраам, я благословлю тебе. От коли б ви самі собі задайте питання зараз, що означає Бог благословить? Ну, ми звикли, це наш шаблон церковний. Господь благословив, Господь благословив служіння, було благословенне служіння. А що було? Ну, я так не пам'ятаю, але так було. Ну, добре було, гарно було, Бог благословив. Брати і сестри, інколи ми просто це у форму такого нашого якогось внутрішнього переживання, і це має, безумовно, своє місце. Авраам, я благословлю, благе слово скажу. Благословлю, благе слово. Пам'ятаєте, чим благословив і як благословив Бог перших людей, яких створив? І поблагословив їх Бог. А вони мали все. Їм абсолютно нічого не було потрібно Адамі і Єві. Але він поблагословив, сказав благе слово. Плодіться, розмножуйтесь, наповнюйте землю, народжуйте дітей. Благословив їх Бог. Авраам, я благословлю тебе, те, що ти будеш робити, буде мною схвалене. Моє благовоління, моє благе слово буде на те, що будеш ти робити. І ще далі цікаво. Я звеличу твоє ім'я. Інший приклад говорить, я тебе прославлю. Виявляється, Бог може людину прославити.
Коли я сам себе прославляю, брати і сестри, то це гордість із мене випирає. Нам інколи кортить дуже показати, які ми значимі, які ми вагомі і так далі. Але є ситуація, коли Бог каже, я тебе прославлю. От коли справді Бог прославляє людину, звеличує, пам'ятаєте, сказано про Ісуса Навина, що слава Його носилася перед народами. Ізраїль йшов і ще був дуже і дуже далеко, але там уже в тремтінні були погани, в тремтінні були народи, куди направлявся народ ізраїльський. І кажуть, ми знаємо, пам'ятаєте, жінка одна говорила, ми знаємо, що ви прийдете, ми знаємо, що ви завоюєте, ми знаємо слава, яку дав Бог, летіла перед ним. Бо слава – це коли про людину знають, правда ж? Коли ми кажемо, ну, даруйте, Петро Трохимович, наш пастор, наш служитель, ну, ми це знаємо. І в іншому місці скажуть, хто у вас пресвітери, назвуть прізвище, бо знають, правда ж? Це нормально. Так ось, брати і сестри, я, каже Господь, Авраам, звеличу тебе. Я зроблю твоє ім'я відомим. Пам'ятаєте, Ісус Христос сказав, 17 розділ Євангелія від Івана, і Він каже, Отче, це була його первосвященницька молитва, я тебе на землі прославив. І знаєте, що Він сказав? Я зробив твоє ім'я відомим для людей. Прославити Бога означає Його ім'я зробити відомим для людей. Але ми говоримо, що Бог каже, я тебе, Авраам, звеличу, піднесу, і ти будеш благословінням. Брати і сестри, виявляється, Бог благословляє нас, і ти можеш бути благословінням. Задайте собі питання, знову повторюсь, не треба відповідати. Чи я є благословінням, ну, скажімо, в церкві? Чи я є благословінням у моїй сім'ї? Чи я є благословінням там, де я працюю? Чи я є благословінням там, де я живу? Ми хоронили недавно нашого брата Юрія Вавренюка, я думаю, ви знаєте його редактора «Благовісника», маму. І там люди, служителі відгукувалися про цю сестру і про цю сім'ю. І ви знаєте, який був аргумент? Кажуть, уявіть собі, що ця сім'я жила, маючи спільне подвір'я. Такий серйозний був аргумент. Вулиця справа одні господарі, а зліва інші, ніяких парканів немає, абсолютно нічого. І кажуть, вони прожили гідно, достойно, ніколи жодного конфлікту не було. Ні кури, ні гуси, все було нормально, все було на своєму місці. Вони були благословінням. Так ось, брати і сестри, коли ви вранці завтра будете чистити зубки перед дзеркалом, запитайте тої людини, яку ви будете бачити перед собою.
А ти є благословіння? А ти можеш сказати про себе, що ти благословіння хоча б в першу чергу сам для себе? Я зустрічав людей, які дуже собою невдоволені. В гіршому значенні цього слова. Можна бути невдоволеним, я мало читаю, я мало молюся, я мало знаю Слово Боже, мало досліджую. Це справедлива критика відносно самого себе. Але інколи бувають такі речі, брати і сестри, коли людина невдоволена, і це невдоволення ледь у ремство не переростає. Так ось, ти будеш благословінням, Авраам. Думка, мене вона підкреслена тут у Біблії червоним. Ти будеш благословінням, Авраам, і в тобі благословляться всі племена земні. Оце те, що нас єднає з Авраамом. Це те, що поєднало нас в тобі, Авраам, в твоєму потомстві. До речі, ці слова повторилися Ісааку, і ці слова повторилися Якову. В потомстві твоєму благословляться усі племена земні. Брати і сестри, це те, що мене і вас поєднує з Авраамом. Післання до Галатів, 3 розділ, таке слово, і ми йдемо до молитви. І Писання, передбачивши, що вірою Бог виправдає поган, ви, я, погани, язичники, благовістило Авраамові, благословляться в тобі всі народи. Всі народи на землі благословляться через Авраама, який щось зробив, який вірою залишив батьківщину, землю, батька, родину, вийшов, шукав кращого міста. Так ось, благословляться в тобі всі народи. Тому ті, ми всі, тому ті, хто від віри, будуть поблагословенні з вірним Авраамом. Ті, хто від віри. І далі читаю із цього ж післання до Галатів, 26 текст, 3 розділ. Бо ви всі сини Божі через віру в Ісуса Христа. Бо всі ви, що в Христа охрестилися, у Христа зодягнулися. Отже, обітниця, яка була дана Аврааму, брати і сестри, в тобі благословляться всі племена землі. Ісус Христос, який в родослівну Авраама війшов і через віру в нього, ми стали спадкоємцями оцих обітниць, які були дані Богом. За це подякуємо Богу, за те, що мали ми гарний час, мали гарний вечір, звучало Боже Слово, хай воно в нашому серці робить свою працю. Є наша сторона, я повторюсь, і є сторона Божа. Авраам, оце, оце і оце ти зроби, а я, Бог, ось це зроблю. Благословлю тебе, Станеш великим, станеш відомим, станеш знаменитим, і через тебе, Авраам, благословляться всі племена земні. Віра зв'язала нас, Авраама, Христа Ісуса, і цілий світ може отримати спадщину в обітницях, які були дані Богом для цього мужа. Подякуємо Господу, брати і сестри. Ви писали записочки, ми будемо молитися про це. Якщо у вас є потреби, давайте, можете підняти руку, можете сказати. Так, майже більша половина нас піднімали руки, і це правда. Надзвичайно є багато потреб. <clears throat> Ми їх принесемо перед Боже лице, подякуємо за те, що ми вспадкували через віру в Христа Ісуса ту благодать, те благословення і те місто, яке не знайшов Авраам під час свого подорожування, якому архітектор, художник і будівничий сам Господь. Туди ми йдемо, туди поспішаємо, туди хай скерує Бог наші бажання і наші думки. Схиляємось для молитви.